Вітаю, з вами телеканал Вінниччина. Мої колеги підготували для вас найважливішу інформацію про події дня. Серед головного. На Вінниччині зростає рівень захворюваності на грип. 15 лютого вводять заборону на вилов щуки. Віктор Рудий з села Високе збирає гроші на підтримку ЗСУ. За тиждень на Вінниччині кількість хворих на грип та ГРВІ зросла на 20%. До лікарів звернулось понад 7 тисяч людей. Епідемічний поріг ще не перевищено, але захворюваність наближається до критичного рівня. Медики закликають вакцинуватись. З нами на зв'язку Людмила Старинець, педіатр, лікар-інфекціоніст КНП Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради, завідувачка інфекційно-боксованого відділення номер 2. Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Який тип грипу зараз фіксують у нашій області?
Ну, в нашій області зараз є і грип А, і грип Б. Найбільше, звичайно, грипу Б. Це однакові штами практично, але грип А трошки легше протікає, вибачте, грип Б трошки легше протікає, грип А більш виражені катаральні явища, інтоксикаційний синдром і лихоманка.
А який перебіг хвороби, чи дає грип ускладнення, от, наприклад, далі?
Перебіг захворювання різний і залежить від вікової категорії населення. У дітей важче протікає, у дорослих трошки легше. Ну і ускладнення, звичайно, можуть бути. Це, як правило, бактеріальні ускладнення. Пневмонія, отит, лімфаденіт, може бути навіть міокардит і менінгіт.
Чи можна взагалі якось вберегтись від цієї інфекції?
Так, ми можемо, є методи і специфічної, і неспецифічної профілактики. Неспецифічна – це миття рук, це кашляти в лікоть або в серветку чи в носовичок, миття поверхонь, дезінфекція поверхонь правильно. Ну, а специфічні методи профілактики – це вакцинація. Вона є у нас не обов'язково. І для маленьких дітей ми можемо робити вакцинацію, рекомендована вона є в календарі вакцинації як рекомендована вакцина.
Ось при яких симптомах ось потрібно негайно звернутися до лікаря, а не займатися, як всі звикли, самолікуванням?
Це коли дуже висока температура, більше 40 градусів, яка дуже погано збивається. Коли є млявість, виражена сонливість, можуть бути навіть судоми, дитина відмовляється їсти і пити, якщо є носова кровотеча, ну, мабуть, це самі грізні симптоми.
Пані Людмило, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам, будьте здорові, бережіть себе.
А нашим глядачам нагадую, Людмила Старинець, педіатр, лікар-інфекціоніст, КНП Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня Вінницької обласної ради, завідувачка інфекційно-боксованого відділення номер 2 була з нами на зв'язку. З 15 лютого на Вінниччині впроваджують заборону на вилов щуки. Діятиме вона до 31 березня. Саме стільки часу триватиме нерестовий період у цієї хижої риби. Обмеження на вилов – це збереження популяції виду та підтримку екосистеми водойм. За кожну незаконно виловлену щуку штраф у 3468 гривень. Інспектори посилять контроль на водоймах, аби запобігти порушенням.
В цей період щука дуже вразлива, необережна і є легкою здобиччю для браконьєрів. І для того, щоб зберегти і примножити популяцію щуки в водоймах, не тільки області, а всієї України, правилами любительського рибальства передбачено встановлення нерестової заборони на вилов щуки. Забороняються як любительський, так і промисловий вилов риби на всіх водоймах внутрішніх всієї України.
Тушкованку з перловою, гречаною кашею, голубці, кров'янки та паштети уже кілька місяців готують та передають на фронт господині з Теплицької громади. Провізію формують у реторт-пакетах, аби захисникам було простіше її перевозити. І скляні банки не займали місця у рюкзаках. Смаколики від панянок, волонтерок уже доправили воїнам на Донецький, Херсонський, Запорізький напрямки фронту. З нами на зв'язку Тетяна Мельник, завідувачка Бджільнянської філії опорного закладу Теплицької селищної ради, Теплицька ЗШ перших-третіх ступенів номер 2. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як формуєте пакети їжі та хто вам в цьому допомагає?
Ну, щодо формування пакетів, все залежить від того, які продукти, яка сировина є у нас в наявності. На сьогодні ми забезпечені 100% всім необхідним. Насамперед, велика вдячність голові громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерію Коровію за допомогу у придбанні сучасного автоклаву та запаювача для реторт-пакетів та народному депутату Миколі Кучерові за надання м'ясної продукції від благодійного фонду МХП громаді. Наша робота саме почалася із їхньої допомоги. Наразі нас підтримують всі фермери, підприємці і жителі громади. Організаційними питаннями Комунікації з підприємцями, з фермерами займаються Ірина Лупещенко, Олександр Голованов. Фермери надають нам м'ясну продукцію, підприємці забезпечують нас крупами, овочами. Жителі громади донатять кошти, і ми можемо в будь-який момент терміново докупити будь-що, чого нам не вистачає. Окрема стаття витрат – це, звичайно, реторт-пакети. Але і тут у нас є така надійна помічниця, наша землячка Міра Сілакова, яка є волонтеркою в Дніпропетровській області і допомагає нам із цими пакетами. І ну, під час приготування їжі ми залучаємо весь колектив Бджільнянської філії нашої. Тут в цьому беруть участь і кухарі, і прибиральниці, і працівники закладу дошкільної освіти, і вчителі. Інколи приходимо і на 6:30, щоб встигнути щось зробити до навчальних занять. Працюємо у вільний від роботи час. Я своїх працівниць, так, знаєте, лагідно називаю їх бджілками, тому що немає такої роботи, яка їм не під силу. Вони ще разом із нашими учнями школи навіть встигають плести маскувальні сітки для наших захисників. Отакі бджілки живуть в селі Бджільна Теплицької громади.
А скільки ж ваші бджілки виготовили вже таких пакетів і куди передаєте?
З перших днів повномасштабного вторгнення ми вже разом із жителями нашої громади Бджільнянської ми виготовили понад 10 тисяч банок тушонки в банках, в автоклавах закривали. А от уже із початку грудня ми перейшли на реторт-пакети. Близько 4 тисячі пакетів ми вже виготовили на сьогоднішній день. Частину пакетів ми відправляємо посилками нашим землякам, бджільнянцям, які зараз захищають нашу державу. Іншу частину ми передаємо волонтерам, які також відсилають наші реторт-пакети захисникам із всієї Теплицької громади.
А як реагують хлопці на таку допомогу? Чи, можливо, надсилають спеціальні запити щодо їжі?
Знаєте, ми маємо зворотній зв'язок від наших хлопців, вони висилають фото, дякують. Але наші захисники невибагливі, все їм смакує, дякують.
Дякують нам.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за ту важливу справу, що ви робите для наших оборонців.
Дякуємо, дякуємо і вам. Дякуємо нашим захисникам, що тримають небо над нами.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Тетяна Мельник, завідувачка Бджільнянської філії опорного закладу Теплицької селищної ради Теплицька ЗШ перших-третіх ступенів номер 2. Пенсіонер Віктор Рудий із села Високе Томашпільського району у себе на подвір'ї облаштував музей народних ремесел. Тут понад 1000 експонатів, деяким більше 200 років. Про свою колекцію чоловік розповідає у соцмережах. Там його називають дід-блогер, а ще чоловік збирає донати для ЗСУ. Глечики трипільської доби, списи та тарілки, рушники і зброя різних епох зібрав на своєму подвір'ї пенсіонер із села Високе Віктор Рудий. 8 років чоловік збирав експонати для свого музею історії України.
У мене тут вся історія повністю, і війни, і побут, і ремесла, все, все, все. Оце нам лишили нащадки, які проживали тут 7 тисяч років. Називається трипільська культура.
Музей пана Віктора розпочався зі старого дивану, який подарувала сусідка. Для нього й облаштував хату-мазанку з автентичною піччю.
Поставив там диван, ну диван, диван, давай поставлю, типу, камін. Ну, щось мурував, мурував, вийшла піч. Ну, піч, горщик поставив, гладущик. Коло гладущика утюг. О, щось воно таке. І пішло, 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 і тоді то поставив, ага, вже воно мене щось завело, завело, і так і потихеньку це і почав.
Всі експонати для музею дарують Віктору місцеві мешканці, інші знаходить сам. Крім посуду, є зброя різних епох.
Скіфи є, ну, багато. Це скіфські робочі, козацький бойовий, козаки воювали таким, козацькі робочі, дві гуцульських сокірець, топірець, бардочка, вони по-різному називаються.
Аби зацікавити своїм музеєм, став про старовинні експонати розповідати у соціальних мережах.
Я вирішив, бо я створив, кажу, місцеві дітки приходять, за межі села воно не виходить, щось ніхто нікуди, нікого нас з дорослих не цікавить, ніхто його не цей. Ну, я почав ці екскурсії знімати, у мене такий старенький був глючущий телефон, це я став дідом-блогером з глючущим телефоном.
З початку повномасштабного вторгнення музей діда-блогера поповнився експонатами російсько-української війни. Їх йому передають захисники з передової.
Це цей ПТУР, протитанкова управляема ракета, і ці ящики від кулемета Браунінг, там ще дещо, тубуси від пару тубусів.
З трофеями уже нинішньої війни пан Віктор їздить селами і збирає донати для ЗСУ.
За перший раз ми зібрали 12 тисяч, кажу, ну, Саша, непогано. І після того почало на ринки, на ярмарки, де тільки які мероприятия. О, зараз треба кошти. Ту п'ятницю я зібрав, теж виїжджав, о, 10 тисяч зібрав, зараз на цю теж треба, там хлопці на пікап, о, з Марківки земляку. Знову поїду з виставкою.
Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
А це, власне, були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що постійно залишаєтесь та підтримуєте нас. Для вас, як завжди, працював колектив телеканалу Вінниччина. Бережіть себе та своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Мирного неба вам над головою. До зустрічі!